Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, вулиця Тараса Шевченка, зараз вже дев'ятнадцята нуль нуль, сьогодні двадцять третє вересня, понеділок. В коментарях вже декілька раз е, писали, коли буде вечірній променад. Ну, друзі, зараз дев'ятнадцята нуль нуль ще, ну, але вже сонце зайшло і розпочався вечір. Отже, друзі, прогулянка буде вулицею Шевченка, майданом Кобзаря і підемо аж до готелю «Весна». Так що, кому цікаво, приєднуйтесь, вечір на курорті завжди цікаво. Подивимося, в яких ресторанах, е, ну, сидять, чи є жива музика. Сьогодні в Палаці культури Шевченка, ну вже зараз, фактично за кілька хвилин, буде виступати співачка Таяна. Вона була на бюветі, але ну, якось так скромно, ні говорила, ні співала. Просто прийшла для фотосесії і для роздачі автографів, ну якось так. Я люблю, коли співаки приходять і рекламують свої пісні. Ви вже це знаєте. Я думаю, що ви також приходите на бювет і чекаєте на виступ тих чи інших виконавців, які приїжджають в Трускавець. Я думаю, що ті співаки, які співають пісні на бюветі, я думаю, що в них більше розкупляються квитки на концерт, ніж в таких, які або не приходять, або приходять просто, ну, для фотосесії. Вчора в неділю було набагато більше людей, навіть і ввечері. Відео я не знімав, але людей на курорті вистачає. В суботу, два дні тому, я відвідав крафтову сироварню на курорті. Так-так, на курорті у Трускавці варять сир. Карпатський сир, дуже смачний сир. Відео є на каналі, так що кому цікаво, зайдіть, подивіться. І також в описі під цим відео буде посилання. Сироварня недавно відкрилась, ну, відносно недавно, це було навесні, я знімав там відео і в одному із відео говорив, що відкрилась нова сироварня на курорті. І за невеликий проміжок часу, друзі, там вже проводять екскурсії, проводять майстер-класи для дітей, для дорослих. Також готель Трускавець триста шістдесят п'ять привозить туди своїх людей на екскурсію. Кажуть, що дуже цікаво, там можна не тільки прийти, подивитися, щось купити, там пригостять вас найсмачнішою кавою, з, там, з різними солодощами. Так що дуже цікаво, друзі. І є екскурсії, а є майстер-класи для дітей. Ну, діти зі шкіл, там набираються групи, можливо, якісь викладачі збирають дітей і приводять туди на майстер-клас. Ціна з людини триста гривень.
Трускавці, бачите, з кожним раз щось відкривається нове. От є сироварня, також відкрився недавно, буквально три тижні тому, ще один музей в Трускавці, музей грошей, відео також на каналі є, я знімав минулого тижня. Так що постійно щось цікаве. Відкрився ще один магазин Сінсей, практично в центрі, де приміщення Укртелекому, хто знає. Чебурек, як завжди, зайнято. П'яна вишня також. Вже лунає музика, біля п'яної вишні, також зараз біля Клюберга буде. Людей, бачите, вистачає, люди сидять на лавочках. Ну, я вам скажу, що вдень було плюс двадцять п'ять, а зараз вже прохолодно, вже, напевно, десь так сімнадцять. І з кожним, ну, з кожною хвилиною, наприклад, стає холодніше. І якщо так сидіти на лавочках, так як влітку, то так, я думаю, що не вийде. Треба щось одівати. Зранку плюс дев'ять тільки на курорті. Дивно, друзі, дощі падають, гриб, але грибів немає. Падали дощі і дуже тепло, але на продуктовому ринку я грибів білих не бачив і, відповідно, немає в лісі грибів. Вже практично в самому центрі. Ось тут якраз, друзі, прямо двері, де можна замовити екскурсію по місту. Легенди старого, легенди давнього курорту, вірніше. Неодноразово мені ці екскурсії попадають в кадр. Це, здається, вівторок і четвер вони там вісімнадцять тридцять розпочинають якраз від музею Михайла Біласа, який, який знаходиться ліворуч. Тут також ще один готель, який не знаю, коли завершить повністю будівництво і буде відкриття дуже довго. Ну, Трускавці, знаєте, якщо за рік не побудували, то потім дуже важко. Не знаю чому, то якась така тенденція спостерігається, що якщо за рік побудували там будинок чи готель, все, він працює, він вже там відкритий, заробляє гроші. А якщо не побудували, тоді вже воно розтягується на роки просто. Це вже не перше таке будівництво. Живий приклад тому торговий центр «Парк» напроти бювету. Старовинні вілли, друзі, ліворуч, вілла Гопляна музею Михайла Біласа, художника, і також вілла Вікторія. В досить такому цікавому стилі. Раз йшов, так також знімав відео, і один чоловік до своєї дружини говорить, каже, ти розумієш, тут як, як в Австрії, ці будиночки, такі старовинні вілли. Не знаю, в Австрії не був, бачив відео, у них там набагато більші вілли і більш цікавіші, але ну, було таке порівняння.
Деякі дерева вже повністю жовті, наприклад, каштани вже майже і листя облітає, а деякі ще стоять дуже зелені. Ну, але скоро вже золота осінь. Календарна осінь вже почалася, але ще скоро буде золота, коли все буде жовте. Ви знаєте, навіть не хочеться зими. Було досить гарне літо. Зараз також місяць вересень досить гарний, теплий, сонячний. Хотілося б, щоб так було хоча б до Нового року. Кінець вересня ще можна ходити в шортах, футболках. Досить гарно. Це вже, друзі, вулиця Суховоля. Праворуч від нас колишній диско-клуб «Шайба». Я думаю, що хто раніше приїжджав на курортний відпочинок, всі пам'ятають, там кожний вечір були дискотеки. Цікаво виглядає вечірній курорт. Хоча коли вже темна ніч, мені, наприклад, не вистачає освітлення на вулицях, ну, на центральних вулицях. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитися це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Якщо, як бачимо, що вже Гендельпляц з музикою. Літня тераса працює, люди сидять, чудове місце з гарною музикою. Мангал меню написано. І столики практично всі зайняті. Гендельпляц. А прямо перед нами вже починає виднітись готель «Весна». Ліворуч Вілла Софія. Таксі чекають на своїх пасажирів. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!